Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Нарешті сьогодні у нас уже трохи не йде дощ, показалося хоч трошки сонечко, бо дощі ллєють, ллєють, не можеш ні робити, ні нічого. У вас яка погода? Діліться в коментарях. От, дивіться, як гарно розцвіла моя вже півонії, дивіться, як гарно розцвіли. І ми сьогодні будемо йти дивитися. Хоча я вже шукала картоплі, вже дивилася, я вже як їхала до Львова до сина, я вже йому шукала теж картоплі. І я хочу вам показати, бо то всіх цікавить, яка в мене картопля вже там, на тій річці, які ми садили з вами. От. Дивіться, яка в мене картопля, хочу вам показати вже. Дивіться, які тут чотири рідки, то те, що ми садили ще 31 січня там. От. А ця друга яка картопля, і там у мене вже тут велика картопля. Зараз я буду шукати і покажу вам, яка з них найкраща, і зашпотаюсь. Ця одекаво рів'єра, оця крайній рядочок, оця скороспілка, уже дивіться, як цвіте скороспілочка, то та коломба, ну і така звичайна, там теж вже такі є пупінки, що вже буде цвісти. А ця рів'єра, вона не цвіте, але вона, хоч і не цвіте, але вона гарна. Зараз буду шукати і дивитися знову. О, я вже шукала пару разів, картопелька є. Так, а ну почнемо з долини знову. Знову, бо <clears throat> я сюди більше шукаю у цім і буду знову й дивитись. То волога землі. Зараз ми знову й будемо дивитися. Ми вже зняли ті всі спанбони, то те агроволокно вже нема. От там, дивіться, яка гарна. Буйна така. Зараз будемо дивитися, що тут є. Я так шукаю, я не копаю ще цю картоплю, то ще зашвидко копати таку картопельку. Чекайте, бо я вже тут шукала, та може і не буде у цім во. Так.
Я зараз нашукаю, бо то гірко, гірко так шукати, а я нашукаю і вам покажу. Ну і все, і зараз. Дивіться, якої оди вже я нашукала. То гей невдобно, це є скороспілка. Дивіться, яка й гарна, і більша, і менша є скороспілка. Зараз я бо то незручно так цим так шукати. Я отак шукаю, але то незручно. Чекайте, бо то я тут перешукувала вже. Я і так іду трохи по тому, по тому. Та я по всіх і пошукаю. О. Дивіться. Вона ще така, але вже є. Дивіться. О. Видите? Отака вже є. Я зараз нашукаю, бо то незручно. І вам покажу, якої я от рів'єра сися. Так само є. О, дивіться, яка рів'єра. Це рів'єра. Я нашукаю і вам тоді покажу. Дивіться, ось такої картоплі нашукала я. Дивіться, яка гарна. От, нині 30 травня. Але я вже, чуєте, йшла і їхали ми до Львова, і я 22-го я на колишні вісніки, я все шукала картоплі. Все. Навіть і швидше не раз. От. А ось все, зараз я вам покажу, яка. От. Це моя тут рання. Це, що ми пізніше садили, вже в квітне. Дивіться, вона вже теж така. Що я вам хочу сказати, то При таких морозах, що були такі морози, то страшне, що було. А отут кого від фасолі, десь не десь ще лише сходять мої бабиці. Страшне, тут цибулька, а та пізніше то та картопля. Але при таких морозах я дякую Богу, що ми нашукали такої картоплі, що вже в нас є своя, можна собі їсти, вже свою шукати, чим день вона вже буде більша. Дивіться, оце скороспілка. Дивіться, оця скороспілка, отака подовгувата. О, це є скороспілка. Оця коломба. О, це вона така більш кругліща коломба. А там ще у долині Рів'єра є теж, Рів'єра, а тої ще такої гей не дуже, нашої червоної. Такої гей не дуже ще є, але все є, але маленька, я не хочу її просто ну, нищити. Най буде так, як най ще собі доходить. Ми маємо сю, так що ми вже собі їмо свою картоплю. О. Ще собі одика цибульки зараз на салат візьмемо. Вон там кого маю, зараз вам покажу, яку маю редиску, що собі вже теж своя домашня, що вже можна. Також ми вже собі їмо. Ми собі їмо вже, бо вже є, що я вже рвала також і готували салат. Тут уже бурачки, то те, що восени ми сіяли, не зійшли, але ці вже сходять. Кріпу тут во. І тут бурячки від пані Оксани я пересадила. Пані Оксана, дякую щиро за насіння. О, бачите, тут вже бурачки мої, одика, о, дивіться, такі во, вони вже посходили, рядочками є. О, що то я садила і огірочки від пані Оксани, і капуста. Вон там кого я посадила, що вже теж на насіння робила, ну, на підвіконнику і садила, і є. Так, а тут у мене редиска. Ну, зараз то редиску. Дивіться, яка редиска. Але то редиска любить тутка ці слимаки. Дивіться, яка редиска є. А де ще яка вже велика, де редиска є. Редиски зараз на салат і буде. Від цих наберу цієї редиски.
Такої на салатик. І все домашнє, цибулька домашня, редиска домашня. І вже є. І є вже свого всього домашнього. Лиш біда, що гризе. Гризе так, то прогризає дуже. Слимаки не дають. Чим ви посипаєте, аби слимаки не їли редиску? Диви, яка редиска. Редиска є, але що з того? Як то все дуже слимак їсть. Диви, годика, диви, як обгриз. Лиш почнеться трошечка і вже слимак тут, як тут. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!